Чеснота чистоти і святості – це не свобода від спокус, а перемога над спокусами, говорить свята Тереза з Калькутти. Як за тілами слідують тіні, так і за виконанням заповідей Божих слідують спокуси, бо ніхто не ввійде до Царства Небесного без боротьби зі спокусами. Перш ніж людина вчиняє гріх, вона зустрічається зі спокусою. Людина може піти за спокусою або ж боротися з нею. Піти за спокусою дуже легко, а от боротися з нею потребує зусиль, відваги і терпіння. Є 5 стадій від спокуси до прямого вчинення гріха. Перша стадія – коли людині прийшла гріховна думка. Ця думка ще не є гріхом, це спокуса. Спокуси приходять всім, навіть святим. Друга стадія – коли людина затримала цю думку і починає її розвивати у своєму серці. Третя стадія – коли людина прийняла рішення вчинити цей гріх. Четверта стадія – це свідоме вчинення гріха. І п'ята стадія – коли людина вирішила повторити цей гріх. Повторюючи певний гріх, людина потрапляє у залежність. На будь-якій з цих 5 стадій гріха людина може зупинитись. Найкраще вступити в боротьбу зі спокусою, коли прийшла гріховна думка, і зупинити її на першій стадії. Тут чекати не треба, інакше вона буде рости далі до вчинення і повторення гріха. Повторення гріха призводить до пристрасті, яка зв'язує і поневолює нас. Вийти з цього неможливо без ласки Божої. Зі спокусою треба поводитись як з іскрою, що падає на одяг. Таку іскру ми якнайшвидше стріпуємо, говорить святий Альфонс. Всі люди мають певні пристрасті, залежності, як алкогольна залежність, так і залежність обмовляти, нарікати, звинувачувати. Безпристрасність не в тому полягає, щоб не відчувати пристрастей, а в тому, щоб боротися з ними і не приймати їх у собі.
Диявол не припиняє спокушувати людину, але якщо ми міцно вкорінені у Христі, якщо ми не приймаємо ворожих навіювань, тоді наше серце очищається. Демон не має над нами влади, Бог безмежно сильніший від злого духа. Серце людини, в якій живе Христос, перетворюється на піч, на неопалиму купину. І яка б зла думка не потрапила в її серце, все згоряє в божественному вогні. Варто пам'ятати й іншу істину – наше «я», наш найбільший ворог у духовній битві, до якої ми покликані, воно всередині нас. Без співпраці нашого «я» злий дух нічого не може зробити. Тому святий Петро застерігає: будьте тверезі, пильнуйте, бо ваш ворог диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи, кого б пожерти. Опирайтеся йому твердою вірою і знайте, що через такі ж страждання проходять ваші брати і сестри по всьому світу. Бо справа в тому, щоб нас не перехитрив сатана, бо його задуми нам добре відомі. Розглянемо приклад Юдиної зради. Ця подія показує, наскільки глибоко зваженим було рішення Юди. Це не був вчинок, викликаний одним сильним емоційним імпульсом. Ні. Юда все обдумав, вирішив зрадити Ісуса і пішов до первосвященників, від яких чекав плати. Якби Юда діяв під впливом миттєвого емоційного імпульсу, він міг би змінити своє рішення на якомусь етапі, коли б емоції його вщухли. Однак він діяв не на емоційному пориві, він діяв холодно і послідовно, слухаючи сатану, який увійшов у нього. Тому свідомо і добровільно погодившись зрадити Ісуса, Юда шукав нагоди, щоб видати Його без відома натовпу. Свята Фаустина Ковальська розповідає у своєму щоденнику: під час адорації на 40-денному набожестві Господь мені сказав: Дочко моя, напиши, що мимовільні провини душ не стримують моєї любові до них, ні не заважають мені єднатися з ними. Але навіть найдрібніші добровільні провини тамують мої ласки, і такі душі не можу осипати своїми дарами. Тобто, якщо людина вчинила гріх на емоційному пориві, раптово, необдумано, але після цього вона засуджує свою поведінку, кається, піднімається з гріха і йде далі з Богом, то Господь не залишає такої душі. Спокуси виникають у наших серцях, тому ми повинні стежити за своїми думками, бо саме на цьому етапі починається духовна боротьба. Все починається з думки. Думки ведуть до почуттів, почуття ведуть до дій, дії ведуть до результатів. Злі думки – це вогонь, а водою для нього є молитва. Щоб впорядкувати свої думки і зробити їх добрими, мирними і бачити цей світ таким, яким він є насправді, ми можемо, звернувшись до Творця цього світу в молитві. Як риба без води гине, так і людина без молитви не може жити, говорить Іван Золотоустий. Молитва – це потужний засіб зцілення і довголіття, що дає з одного боку шанс душі для вічного життя, а з іншого боку продовжує життя тіла. Коли душа наближається до Бога, вона повинна бути готова до спокус. Так що вгору серце, боріться відважно, і ви отримаєте нагороду, призначену для мужніх людей.